АВЕ 24 години на добу до ваших послуг. АВЕ Група є 100% дочірнім підприємством концерну Energy AG Верхня Австрія, яка займає одну із провідних позицій у сфері подовження з ТПВ у країнах Східної та Центральної Європи. Як і на ключовому ринку в Австрії, на ринках інших країн АВЕ надає усі види послуг у галузі утилізації та переробки відходів. АВЕ пропонує весь спектр послуг у сфері ТПВ від збору та підготовки до переробки та утилізації. Інноваційний та інвестиційний потенціал роблять АВЕ надійним партнером для комунальних та приватних клієнтів. Протягом останніх років АВЕ вдалося розвинути тісну співпрацю із містами та громадами у країнах Східної та Центральної Європи. На сьогодні багато регіонів уклали договори з АВЕ про довгострокову співпрацю. Окрім клієнтів із комунального сектору, нашими послугами та ноу-хау користуються близько 50 тисяч клієнтів із галузі промисловості та бізнесу, яким АВЕ забезпечує стабільні ціни на послуги та максимальну екологічну безпеку. На власних сертифікованих підприємствах АВЕ забезпечує надійну підготовку та утилізацію небезпечних відходів, зокрема відпрацьованих мастил та електрообладнання.
До спектру послуг АВЕ також належить планування, фінансування та здійснення проєктів із санації забруднених територій та утилізації залишкових відходів із сміттєспалювальних заводів. Менеджмент вторинної сировини охоплює сортування та підготовку специфічних видів відходів, таких як пакувальні матеріали або папір, які перероблюються на вторинні ресурси та скеровуються на ринок вторинної переробки. Відходи із високою тепловою віддачею використовуються як замінники пального у цементній галузі або на пелети, які застосовують у металургії та редукції. АВЕ експлуатує сучасний завод з переробки відходів тваринного походження, на якому гігієнічно переробляють та утилізують трупи тварин, відходи забійного господарства та харчової промисловості. Транснаціональний технічний комплекс АВЕ охоплює сучасні сміттєспалювальні, подрібнюючі та сортувальні установки, які забезпечують групі АВЕ провідну позицію у сфері комплексного управління відходами. Тільки той може досягти висот, хто має міцну основу. Саме тому АВЕ довіряє ноу-хау своїх співробітників на підприємствах в Австрії та за її межами, які є запорукою успіху групи АВЕ.